дев'ятнадцятого лютого о двадцятій тридцять на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра перших серій серіалу «Ціна втечі», в яких ми зануримося в неймовірну історію життя Марти. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що в першій серії ми побачимо історію кохання Мартиних батьків, як і коли Марта появилась на світ, ну і, звісно ж, те, як дівчинка опинилася у прийомній родині. Ми побачимо, як і в яких умовах зростатиме Марта, і дізнаємося про її заповітну мрію. Дівчинка мріє, що коли виросте, то обов'язково віднайде своїх біологічних батьків. Та чи здійсниться ця мрія, чи дізнається Марта всю правду про своїх рідних, ми вже побачимо наприкінці цього серіалу, адже перед цим Марті потрібно буде пройти через багато випробувань. До речі, у перших серіях велика кількість уваги припаде і на батька Марти. В нього є велика кількість грошей, які залишилися з минулого життя, та, на жаль, він не може вільно користуватися ними, адже сидить у в'язниці. Під час перебування в в'язниці він складе заповіт, в якому все своє майно перепише на дочку, оскільки розумітиме, що може не дожити до свого звільнення і до зустрічі з Мартою. Але чи зможе Марта успадкувати гроші батька, це вже велике питання, оскільки саме через це на її долю випаде ще більше випробувань. Прийомні батьки дівчинки спробують видати Марту заміж за некоханого чоловіка, та дівчина зробить все можливе, аби цього уникнути, і бути з тим, кого дійсно покохає в майбутньому. Ціна цьому вчинку буде дуже високою, тому давайте відразу налаштуємося на емоційні та драматичні моменти, які триматимуть нас в напрузі протягом перегляду цієї історії. Загалом перші серії покажуть, що від самого народження на долю Марти випадає багато випробувань, з якими не так легко справитись, адже батькове минуле постійно вимагає розплати. Що ж, діліться в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!